Це просто капець. Я ж не знаю, що зі мною діється. Просто день наче нормальний, окей. Погода реально фігова, реально погана. І я зараз така зла, я не знаю, чого зла. Я просто вчора заснула з головною біллю в собі, проснулася, мені ця голова боліла. Окей, в мене зараз третій день критичних, але зазвичай я спокійна. А зараз я така зла, я не розумію. Зранку я сходила там до тьоті в ательє, поміряли пальто, я там сфотографувала, все окей, я поснідала, я не знаю, мені мама щось каже, там якісь, ну, запитує просто щось, а я просто злюся, я не знаю чому. Я не знаю, як це виправити. Я вже собі і макіяж спробувала зробити, ось. Не знаю, ніколи не робила такий макіяж, мені важко там, я не вмію просто тінями там щось робити, знаєте, спробувала, наче прикольно, але я все одно зла, я навіть не заспокоїлась. Головне, що мене дратує, я тупо не розумію причини. Я наче зранку прокинулася спокійно, потім був якийсь сум. Потім ось це ж пішла в ательє, помірялась, окей, потім пішла по магазинам, там продукти купила, цей олівчик, нову туш. Теж, наче себе порадувала, купила просто отак, бо захотіла в секунді. Наче нормально було. Мене там підвіз мій колишній, бо ми з ним нормально спілкуємось. І от з ним мені, наприклад, спокійно, з ним, наче ті там півгодини було нормально. А як зараз прийшла додому, то не знаю, знову якась пустота, і я просто-напросто зла. На що я зла? Я не знаю. Стосунків я зараз не хочу. Роботу треба доробити, дві зйомки зараз сісти, дообробити. А я не можу це зробити. Я не розумію, чого я від злості зараз навіть плакати хочу. Я б зараз просто пішла, не знаю, з незнайомими людьми в якомусь барі випила б, аж настільки в мене прям мерзенний настрій. Не знаю, настрою взагалі немає. Не знаю, як його позбутися, цієї штуки, цієї злості. Причин немає для злості, причин немає для цього поганого настрою, для цього суму, не знаю, це реально щось незрозуміле, воно просто накриває. А чого накриває? Я не можу зрозуміти. Зазвичай я розумію свій стан, з чого він виходить.
А це що за фігня? Це реально піздець якийсь, я не знаю. Що таке робиться? Я не розумію. Я прийшла в машину, взагалі, ось я купила цей, як його, AUX, щоб перевірити, щоб я кавери могла якісь записувати в машині. Мені подобається цей формат. Але це капець просто. Не знаю, що це твориться. Якщо у всіх так, то це реально я не знаю, що це таке. Та, ну да, ти мені ще повипадай тут. Блін, по гороскопам кажуть, що жовтень має бути вже легше якийсь. А тут навпаки якась дурня. Де воно тут впихується, цей AUX? Написано AUX. А де для тебе? Блін, а чого ти не включаєшся? Це взагалі, в мене навіть водійських прав немає. Я навіть боюся завести цю машину. То в яку сторону її повертати треба, щоб... О! О! Я з вами навчилася машину <laughs> заводити. Прикол, або вона зараз не поїхала не буде. Де тут цей AUX? А чого ти почав дуть? Не треба мені дуть. А як так? А як? А куди? А реально куди? Ще з машиною якийсь полтергейст. Коротше, я не розумію, що мені зі мною робити. Я реально, я не хочу ніяких відносин, але самій мені самотньо. Завтра до мене має приїхати подруга моя з Чехії на тиждень. І я, звісно, радуюсь. Радію цьому. Я надіюся, що коли вона приїде, мій стан буде краще, але зараз це піздець просто, я не знаю, який. І відносин і не хочу, але і хочу там бути з кимось. Чудо кошка. Порадьте якийсь серіал, щоб я заліпла на нього, але не сильно трагічний, щоб в мене всі емоції йшли в цей серіал, а не я отак страдала, сиділа, непонятно від чого. Це якесь дуже емоційне відео. У мене ще таких сильних емоцій не було. Незрозуміло сильних емоцій. Я не розумію, чого це. Задовбу вас в цьому відео цими запитаннями. Чому? Від чого? Яка причина? Я в якийсь момент взагалі загубила якісь свої цілі, бажання і сенси взагалі, чого я прагну і до чого йду. Так, я хочу бути там успішною в роботі. Так, я хочу бути з коханим своїм, щоб в мене було з ним щире і сильне кохання. Так, я хочу мати навколо людей хороших, які будуть зі мною, незважаючи ні на що.
Але це таке, це база. Я не знаю зараз, що я, наприклад, конкретно хочу. Я навіть не маю планів. У мене з мамою через тиждень день народження, в нас вона в один день. І вона там хоче, знаєте, в гори, туди-сюди. Я наче теж хочу, але я не знаю. Воно якось все так давить. Я нічого не бачу, я як в тумані. Мені зараз реально треба в цей момент даний сісти, доробити дві зйомки, але я не можу. Я не знаю чого, я не можу. Можливо, мені просто треба якийсь спокій. Бо я живу зараз з батьками, і в нас кожен день хтось вдома, і я не можу наодинці навіть сама побути, поспівати якісь пісні. Я навіть аукс не можу включити, щоб в машині їх поспівати. Нема тут цієї дебільної дирки. Ще й ніхто не пише, бо всі зайняті на роботу. Одна зайнята, друга зайнята, всі зайняті. Ретрогради наче вже всі попроходили. А накриває щось реально, нереально. Ось таке сьогодні мрачне, дуже сильне емоційно відео вийшло. Але наче я заспокоїлася трошечки, коли вивалила вам всі ці емоції, виговорилась. Все одно я не зрозуміла, чого так відбувається. Зараз просто піду собі, зроблю чай, увімкну якийсь фільм, хоча б одну зйомку закрию за сьогодні, буду старатись. А ввечері, напевно, я візьму десь сідр, вип'ю. Не знаю, що робити, просто не знаю. Реально так туплю. Ой, і скажіть, чи йде мені цей макіяж, чи не йде? Саме з чорною підводкою, зрозуміли, типу слизовою, що я знизу там під це підмалювала зверху. Я знаю, що мені до карих очей йдуть теплі відтінки, там червоний, коричневий тіней саме. Але я не вмію їх правильно там, знаєте, типу, тягнути вверх. І в мене ще такі очі, вони, типу, всередину йдуть. І я до кінця не зрозуміла, який макіяж виглядає на мені саме виграшно, саме вдало. Я завжди своє просто підмальовую трошечки коричневими тіні, трошечки такі вони коричнево-червоні. Просто туш і все. А це я купила коричневу туш, але тут взагалі не видно, що вона коричнева, вона тут як чорна. І купила олівчик. Ви тут зараз не побачите його сильно колір, хіба що отут зверху, бо я наклала ще тінт водяний. Взагалі мене вразив цей тінт. Тінт якийсь дуже дешманський тінт з Єви за 50 гривень. Водяний, він виглядає як дитячий, але він працює.
Він тримається і він красиво виглядає, реально красиво. Щоб мені губи навчитися не кусати свої, <laughs> коли я нервуюся, взагалі це не було. Все, злість наче минула, наче стало легше. Або може я просто змерзла, бо в нас погода прям дуже холодно. Сьогодні 9 градусів і дуже висока вологість. Холодно, сонця не видно. Мені ще вітаміни треба купити точно. У мене зараз стільки грошей йде просто тупо на їжу, на медицину, на зуби мої, які я лікую. О, <laughs> брат вернувся з навчання, такий дивиться, в машині сижу такий. <laughs> Що ти тут робиш? Да, і багато грошей зараз мають піти ще на ці вітаміни. Мені реально треба вітаміни купити. Вітамін D3 треба купити. Хочу ще жіночі якісь вітаміни попити. Ну, типу комплекс. Бо і волосся трошки випадає, і мені це не дуже подобається. А ще ось в мене відростає тут волосся. Я хочу собі, коли поставлю брекети, відрубати його на каре. Але буває, в мене таке бажання і зараз виникає, бо брекетів я ще буду ждати мінімум 8 місяців, поки відношу капу для лікування сустава. І от думаю, відрізати мені зараз це волосся чи ні, чи вже потім, бо мені наче і довге волосся подобається, але і каре хочеться спробувати. Я собі раніше відрізала ось так волосся, типу, нижче плеча, але це не каре. І я там, мені казали, що я виглядала так свіжіше, знаєте, по-дитячому. Зараз то теж прикольно. Але не знаю. Можливо, мені просто треба зафарбувати ось це свій колір. І буде класно. Ай, капець просто. Просто капець. А ще я не можу ніяк сісти, вчити правила дорожнього руху. Бо зараз така система, вона з одного боку зрозуміла, навчання саме на водія, що ти спочатку вчиш всю теорію, здаєш теорію, потім, типу, тренуєшся, їздиш і потім здаєш практику. Але мені так важко сісти за цю всю теорію, щоб вчити всі ці правила. Я не розумію, як мені то правильно зробити, бо ходити в автошколу я не хочу, знаєте, так, типу, на уроки. І я не знаю взагалі, як зараз робиться це. Чи люди ось так ходять і вчать теорію, чи вони зараз вдома це вчать. А якщо вдома вони це вчать, то де вони беруть ці ресурси, офіційний сайт якийсь є, чи що, чи як. Бо я коли вводила, то мене вбивало на якісь приватні, типу, школи, на їхні сайти, додатки, і, типу, купляю в них уроки. А якщо я хочу сама, то я не знаю, мені треба ще розібратися з тим. Хоч трохи видихнула.
Добре, коли папа приїде, мені треба дізнатися, як мені цей аукс включить, куди його втикнуть. Бо я думала, зараз собі сяду, втикну, поспіваю і все буде класно. Угу. Тут нема куди тикати. <laughs> Кнопка AUX є, а втикнуть тут нема куди. Я зараз, по суті, зробила практику психологічну, але на відео. Типу, багато кажуть, що щоб вивільнити якісь емоції свої, там, іди, наприклад, в бокс, бий грушу, ти їх вивільниш. Але це ти більш фізично їх вивільниш. А мене саме в голові це все дуже сильно тривожило. Думаю, ну чого я така зла, що це, що за фігня? Або кажуть робити практику, типу, пиши на листочок, виписуй всі свої емоції, всі свої почуття і спалюй. Або практика ще, вона трошки в іншій ситуації робиться, але там ставиш стілець, і якщо ти там злий на якусь людину, чи там обіжений, чи щось ти маєш до неї негативне, ставиш стілець, ти уявляєш цю людину на стільці і просто їй це все виговарюєш, просто стільцю. А мені просто немає причини кому що виговорити. Чому я зла? Я просто зла, я просто сумна. Я не знаю, чому так. Тому, можливо, я сама собі підказала правильний шлях, що пішла зараз в машину. Одне не вийшло, зате хоча б виговорилася, стало легше і є вам якийсь відеоконтент, де ви можете в образі мене побачити себе і зробити якісь висновки, можливо, зробити так само, щоб вам також стало легше. І просто провели цікавий час. <laughs> Хоч трошки. Ух, добре, стало легше. Тому піду я працювати і їсти. Все, дякую вам за перегляд. Дякую, що я вас не роздратувала, надіюсь, через екран своїми емоціями. <laughs> Вирішенням своїх емоцій. Вам було цікаво, приємно, комфортно. Напишіть, будь ласка, як вам, щоб я знала, що вам знімати. Можливо, ви хочете щось почути. У мене історій дуже багато є, на які теми поговорити, що вам розказати, які стосуються там любих сфер життя. Все, що вам цікаво, пишіть, задавайте, пишіть мені тут в коментарі або переходьте на мою інстаграм-сторінку, пишіть туди. У мене ще є TikTok, де я закидаю якусь таку, ну, буває, знаєте, прості ліпсинки, бо от просто хочу тупі тіктоки позакидати, полюбуватися собою. Тому переходьте, куди вам цікаво, що вам цікаво, пишіть. Ой, і все у нас у всіх буде класно, чудово. Давайте разом кожного дня говорити собі ці афірмації, медитувати, заспокоюватися, хто як може. І люблю вас, обіймаю. Всім гарного дня, вечора, ночі і па-па! Муа!